Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми дивимося аналітику мого каналу з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. Аж дивимося, да, шість відео, тридцять шість коротких відео, тринадцять дописів. Далі три тисячі вісімсот переглядів і три нові підписки. Далі в нас перегляди ростуть три тижні поспіль.
Есения. Плохая привычка ходить, лазить в чужие.
три тис-, дев'яте червня, а три тисячі вісімсот переглядів, ось стільки було двадцять шостого травня.
Ехать лазить в чужие телефоны.
І пишуть YouTube: не зупиняйтеся на досягнутому. Ваші відео не залишали байдужими глядачів. сім коментарів, вісімдесят сім позначок подобається, п'ять поширень. Це коротке відео отримало на сто п'ятдесят переглядів більше, ніж зазвичай. Чудово. А ви вз-, е, ви все переглянули, чекаємо новий контент від вас.
Заряжай, то заряжай.
Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Дуже дякую вам за п'ятсот п'ятдесят один підписник, а, за п'ятсот п'ятдесят один підписників.
М.
Всім до побачення, всім гарного дня. Дуже хочу шістсот підписників.